Вам потрібно вибрати один канал лідогенерації. Один. Не 5, не 10, не 2, один. І ви для себе повинні вибрати, на якому ринку ви працюєте, і туди піти. І вибрати там канал. Якщо це Facebook, значить Facebook Ads. Якщо це Google, окей, Google Ads. Якщо це TikTok, не в Україні, TikTok. Ви також повинні його розкручувати. Є навіть YouTube, ви теж можете використовувати. Є SEO, ще одне направлення. От я вам назвав вже 5 каналів, який з них вибрати, який вам дасть максимально результати, максимально отримати перших лідів. Для чого? Для того, щоб вистроїти потім роботу з відділом продажу. Ніколи не створюйте продукти, ніколи не починайте робити продукти, поки ви не створили першу продажу. Зробили продаж, навіть аванс, навіть предоплату взяли, тільки тоді починайте робити продукт.